Друзі, вітаємо! Продовжуємо знайомити вас з українськими розробками зброї та техніки. Це вже третя частина відео про топ п'ять українських розробок зброї для зе ес у. Посилання на попередні дві частини відео про вітчизняні мілітарні розробки, а також на дві частини відео про топ десять зразків вітчизняної зброї, які вже є на озброєнні зе ес у, ви можете знайти в описі під цим відео. Ну а ми починаємо. Український дистанційно керований міні-бронетранспортер «Фантом». «Фантом» – це багатоцільовий тактичний безпілотний ударно-транспортний апарат, розроблений підприємством «Спецтехноекспорт» державного концерну «Укроборонпром». Уперше «Фантом» був представлений одинадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року на виставці «Зброя та безпека» в Києві. Дистанційно керований шестиколісний міні-бронетранспортер за задумом розробників здатний транспортувати боєкомплект, евакуювати поранених з поля бою, а також виконувати різні бойові задачі, які знаходяться в рамках можливостей кулемета калібру дванадцять і сім міліметрів, яким оснащений міні-Б Т Р. «Фантом» має довжину три метри, ширину півтора метра і висоту дев'яносто сантиметрів. Він розганяється до тридцяти восьми кілометрів на годину і має запас ходу у двадцять кілометрів. Міні-Б Т Р керується як по захищеному радіоканалу, так і по оптиковолоконному кабелю завдовжки в п'ять кілометрів. Також апарат забезпечено системою інтеграції з безпілотними літальними апаратами. У дві тисячі сімнадцятому році на виставці зброї в С Ш А Укроборонпром представив Б Т Р «Фантом два» з колісною базою вісім на вісім. Друга версія «Фантому» за необхідності може бути оснащена гусенями. Запас ходу нового міні-Б Т Р з двадцяти кілометрів був збільшений до ста тридцяти, а швидкість з тридцяти восьми кілометрів на годину до шістдесяти. Більші габарити «Фантом два» дозволили встановити на нього потужнішу установку. Оновлений «Фантом» випробовується з бойовим модулем запуску ракет ер ес вісімдесят від державної компанії «Артем». Друзі, перш ніж продовжити, просимо вас поставити вподобайку цьому відео та написати під ним коментар. Це дозволить більшій кількості українців дізнатися про досягнення вітчизняної військової промисловості, а також допоможе в розвитку україномовного сегменту YouTube. Особливим вашим внеском у розвиток вітчизняного україномовного контенту стане публікація посилання на це відео на своїх сторінках у соцмережах. Будемо щиро вам вдячні за допомогу. Український бронетранспортер «Хорунжий». «Хорунжий» – це глибоко модернізована версія радянського Б Т Р шістдесят, яку реалізувало науково-виробниче об'єднання «Практика». Завдяки новій формі та більшій висоті корпусу, бронетранспортер має більш просторе та ергономічне десантне відділення. «Хорунжий» має підвищений балістичний та протимінний захист, який забезпечується багатошаровою підлогою і спеціальними протиударними сидіннями. Також у бронетранспортері є система пожежогасіння, автономний генератор, Сучасна кліматична та вентиляційна система, кормова апарель та система кругового огляду для підвищення ситуаційної обізнаності екіпажу. Б Т Р «Хорунжий» замість двох бензинових двигунів обладнаний одним потужним дизельним двигуном і сучасними приладами спостереження, які працюють як у денному, так і в нічному режимі. Ця техніка може обладнуватися шоломом з системою додаткової реальності Land Platform Modernization Kit. Окрім цього, є можливість установлення на Б Т Р бойового модуля. Хорунжий розроблений як колісна платформа, на базі якої можна створити сімейство спеціалізованих бронемашин. Б Т Р має довжину сім метрів, його вага складає тринадцять тонн. Максимальна швидкість бронетранспортера по шосе сто кілометрів на годину, на плаву десять кілометрів на годину. Запас ходу сімсот п'ятдесят кілометрів. Український бойовий танк «Ятаган». Танк Т вісімдесят чотири сто двадцять «Ятаган» – це версія вітчизняного танку Т вісімдесят чотири «Оплот», адаптована до стандартів НАТО. «Ятаган» був розроблений Харківським конструкторським бюро імені Морозова у двохтисячному році. Танк оснащений ста двадцятиміліметровою гарматою. Аби машина могла стріляти унітарними пострілами за стандартом Альянсу, інженерам довелося з нуля розробити новий механізм заряджання. Він працює за конвеєрним принципом і розміщений у спеціальному відсіку в задній частині башти. Також «Ятаган» має високі ходові характеристики. сорокавосьмитонна машина оснащена тисяча двохсотсильним дизельним двигуном і може розганятися до шістдесяти п'яти кілометрів на годину. Питома потужність танку Т вісімдесят чотири сто двадцять «Ятаган» складає двадцять шість кінських сил на тонну, що значно перевищує показники таких танків, як Т шістдесят чотири, Т сімдесят два, російського танку Т дев'яносто, а також деяких машин країн НАТО. Захист танку забезпечує багатошарова броня, засоби динамічного захисту ніж та комплекс електронно-оптичної протидії від керованого озброєння. У двохтисячному році «Ятаган» був учасником тендеру на новий основний танк для армії Туреччини. Проте ця країна надала перевагу німецькому танку «Леопард два». Це рішення стало вирішальним у долі «Ятагану», оскільки він так і не потрапив у серійне виробництво. Проте за наявності відповідного фінансування ця модель танку могла б суттєво підвищити боєздатність української армії, адже їх якість та ефективність підтверджена багатьма всебічними випробуваннями. Вітчизняний великокаліберний кулемет «Snipex Laska K два». Snipex Laska K два – це український великокаліберний кулемет, розроблений товариством з обмеженою відповідальністю «Хадо Холдинг» і представлений на виставці «Зброя та безпека» у дві тисячі двадцять першому році. Кулемет призначений для ураження рухомих і нерухомих, наземних, надводних та повітряних, зокрема легкоброньованих цілей. Може використовуватися як піхотний варіант або встановлюватися на броньовану чи авіаційну техніку. Довжина Snipex Laska K два – сто вісімдесят чотири сантиметри, Маса без станка двадцять дев'ять кілограмів, скорострільність п'ятсот-шістсот пострілів на хвилину у залежності від типу боєприпасів. Прицільна дальність по наземних цілях дві тисячі метрів, по повітряних тисяча п'ятсот метрів. Подавання патронів здійснюється за допомогою пластикової стрічки, яка може подаватися як з правого, так і з лівого боку кулемета у залежності від комплектації. Загальна місткість стрічки в коробці становить вісімдесят набоїв. Для стрільби з кулемета можна застосовувати всі наявні типи патронів дванадцять і сім на сто вісім. Крім того, конструкція нового кулемета дозволяє швидко переобладнати його під патрони стандарту НАТО. На кулемет також можна встановити широкий спектр прицільного обладнання завдяки наявності рейки Пікатіні. Нині Snipex Laska K два пройшов заводські випробування і чекає на державні. Українська бойова броньована машина-амфібія «Тритон». Тритон – це легкоброньований плаваючий автомобіль, розроблений приватним акціонерним товариством «Кузня на Рибальському» і представлений у вересні дві тисячі п'ятнадцятого року на виставці «Зброя та безпека». Тритон може бути використаний як бронетранспортер або як багатоцільова броньована база для машин різного призначення. Конструкція машини побудована на основі Б Т Р сімдесят, що спростило обслуговування та ремонт машини особовим складом. Корпус машини розроблений зі сталевої катаної гомогенної броні, що забезпечує протикульний та протиосколковий захист рівня Стенек сорок п'ять шістдесят дев'ять Level два. Скло броньовика витримує попадання кулі дванадцять і сім міліметрів, а бокові та верхні броні – попадання кулі калібру сім шістдесят два міліметри. Тритон озброєний дистанційно керованим бойовим модулем, у складі якого кулемет калібру дванадцять і сім міліметрів, сорокаміліметровий автоматичний гранатомет УАГ сорок, про який ми розповідали вам у відео про топ десять вітчизняних зразків зброї на озброєнні Зе Ес У, система запуску димових гранат дев'ятсот два У «Химера», а також оптоелектронна система керування вогнем із лазерним наведенням. На сьогодні Прикордонна служба України має чотири таких автомобілі. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобайок, ми створимо ще одне цікаве відео про українські розробки вітчизняної зброї. Ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати повідомлення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!